На Південноукраїнській АЕС триває практика для майбутніх енергетиків, а поки що студентів профільних вишів Національного університету «Одеська політехніка» та Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, а також учнів місцевого професійного ліцею. Під керівництвом досвідчених наставників вони отримають практичний досвід безпосередньо в підрозділах підприємства – електричному, реакторних цехах, служби надійності ресурсу та продовження експлуатації, цеху радіаційної безпеки. З підготовкою майбутніх робітничих кадрів допомагають у цеху зварювання, а також цеху теплопостачання та підземних комунікацій. Зокрема, зараз тут навчаються майбутні електрозварники ручного зварювання. Один з них – учень другого курсу Южноукраїнського професійного ліцею Андрій Білали. Він з дитинства спостерігав за тим, як займався зварювальними роботами батько. Це його зацікавило. Почав практикувати самотужки і зрозумів, що професія зварювальника – то його.
Ми в ліцеї варили, і за рік навчання, що ми навчились, ми показуємо на виробництві, ну, на практиці. І зварювальники вищих розрядів кажуть, типу, у нас виходить чи не виходить.
До зварювальників на АЕС серйозні вимоги. Така робота потребує високої кваліфікації та відповідальності, адже потрібно швидко та якісно виконувати ремонт трубопроводів та металоконструкцій. Від цього залежать строки планово-попереджувальних ремонтів та надійність роботи енергоблоків в подальшому. Через віковий ценз та відсутність досвіду залучати дітей до виконання ремонтних робіт працівники Південноукраїнської АЕС не можуть, але намагаються по максимуму передати свої знання та вміння. Наставники кажуть, що ліцеїстам необхідно не тільки побачити, як працюють професійні зварювальники, а й відчути відповідальність за кожен свій рух, кожен шов. Так вони зрозуміють, наскільки важливо дотримуватись технологій та як не припускатися помилок.
Практика завжди проходить по програмі, і ми використовуємо тільки ті види зварювання, які використовуються у нас на станції. Це ручне дугове зварювання та також аргонодугове зварювання. Ми навчаємо спочатку ручному, тому що воно більш легше, там потрібно керувати тільки однією рукою. А вже потім, коли у них є більше навичок у зварюванні, ми вже починаємо їх навчати аргонодуговому зварюванню.
Виробнича практика для ліцеїстів – це можливість закріпити вивчену теорію та подивитись, куди вже за кілька років вони зможуть прийти працювати. За словами керівника виробничої практики у цеху зварювання Василя Бершацького, за останні роки їхній підрозділ помолодшав, адже чимало досвідчених працівників завершують трудову діяльність. На їхні місця приходять нові кадри. І саме під час виробничої практики можна побачити потенціал молодих людей, які в перспективі можуть зайняти гідне місце в колективі.